У Житомирі почали формувати бюджет міста на дві тисячі п'ятнадцятий рік. На які актуальні проблеми представникам влади варто звернути особливу увагу? Запитаємо житомирян.
Ну, по-перше, мабуть, е, м, е, зменшити кількість чиновників. Бо засилля не тільки в місті, а в Україні. Чиновник на чиновнику. Он зранку сьогодні йшов в дозвільному, черга стоїть. Ну, тут дозвільним ще добре організована робота. А в других управліннях? В земельному то взагалі кошмар, що твориться.
Проблем дуже багато. От, і всі відразу вирішити, ну, просто неможливо, звісно. От, але, ну, мені здається, що е, щоб працевлаштувати молодь в першу чергу, е, щоб допомогти, наприклад, кредитування підприємців, наприклад, щоб е, вони ж потім буде віддача у вигляді податків. Тобто м, такі якісь варто звернути увагу на області, які потім будуть приносити якусь користь області.
На корупцію. Це саме основне зараз у нас.
Як з точки зору з города, не знаю. Ну, як завжди, комунальний транспорт у нас підводи буває, ну таке.
Хотілося, щоб, по-перше, щоб було більш чистіше місто. Це по-перше, по-друге, е, проблема з громадським транспортом. Адже хто їздить в маршрутках чи тролейбусах, то, мабуть, знає, що це дуже велика нагальна проблема. Буває, час пік не можна і ні зайти ні туди, ні туди. І я так думаю, що, мабуть, е, починається зима, для кожного жителя міста стає актуальним тепло. Я думаю, що, мабуть, е, з, е, тема тепла буде актуальною як ніколи цього року.
В усіх сферах потрібно робити, тому що це, що зараз коїться, ви самі бачите. По-перше, війна йде, да? По-друге, я дивлюсь, у мене дитина вже досить доросла, шістнадцять років. Да? Я дивлюсь, що в школі нічого не зміниться з тих пір, як я навчався, да? Це вже було двадцять п'ять років назад. І те, що зараз, абсолютно все ідентично.
В цілому я вважаю, що все гаразд, але потрібно стремитися до кращого, звичайно.
Вы знаете, я далек от этого, и мне совсем не хочется на эту тему говорить.
ЖЕКи нічого не роблять. Перше, це взагалі ужас. Обратитися нема до кого. Обратитися, а що толку? Їх все одно вон, там старший дома судиться, а добитися нічого не може.